Раз, два. Так що, друзяки, всім привітос, слава Україні! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Але багато хто із моїх глядачів пишуть, раніше в тебе був конкретний блог, нормальний блог про сільське господарство, на сьогоднішній день якась херня. Ну, якщо війна в нашій державі це є херня, правильно, це є херня, але щоб з цієї херні позбавитися, кожен наш українець повинен щось робити задля того, щоб це все діло якнайскоріше закінчилося. Ну а так як ми маємо можливість об'єднатися в команду і закрити ті чи інші питання від наших захисників, так як їх зараз телефонує кожен день, і навіть сьогодні субота, у нас вже були хлопці 44-ї і зведеної протиповітряної, приїжджали, просто провідували хлопцям із зведеної протиповітряної. Я віддав резину, яку мені прислав мій підписник із Сенчі, це 16-й радіус, ми думали її поставити на Елечку, але так сталося не так, як гадалося. Чомусь думав, що на всіх Ельках 16-й, там 17-й. Але ми пішли на випередження, ми не могли передати машину без хорошої резини, так як на сьогоднішній день у нас вже зима, але на вулиці, можна сказати, така кончена осінь і машини потребують хорошої резини і хорошого ТО. Так що ми працюємо, ремонтуємо і закриваємо запитання завдяки вам, нашим захисникам. Сьогодні не забуваємо, буде прямий ефір. Я трошки пізніше вам покажу деякі речі, які ми сьогодні розіграємо завдяки моїм підписникам і глядачам. Є деякі подарунки, які цікаві, ми їх сьогодні розіграємо з 20:00 в прямому ефірі. Ну а на даний момент для тих глядачів, які кажуть, що Шелудько похерив господарство, Шелудько організував, працює далі, підтримує захисників і працює по домашньому господарству, тому що сам закликає працювати, не опускати руки. І так як ми привезли, ну, по ідеї, треба було брати бройлера 18 числа, Наташа продавала, ми його брали 20-го, але 18 числа йому був 21 день. Сьогодні у нас 7 число і плюс-мінус йому десь 40 днів. І так як і раніше, в старих відео ми заснімемо не для тих, хто говорить, що ти не знімаєш про господарство, а знімаєш якусь херню. Ми просто заснімемо і змотивуємо людей далі працювати і підемо, зважимо, яка ж там вага. Самому цікаво, що в нас виросло за 20 днів в шелудьківському домашньому господарству. Так що погнали. Ну що, друзяки, прийшли ми до наших пташечок. Візуальненько можете подивитися, як вони підросли чи ні. Напишіть у своїх коментарях. Так, також дуже сильно хочу вже займатися безпосередньо домашнім господарством, як багато хто із інших блогерів, які заховалися за своїми чотирма заборами і займаються чисто домашнім господарством, переробкою, бізнесом. Да, можливо, там допомагають захисникам адресно і частково, ну, але хотілося, щоб вони трошки на теренах нашого українського Ютубу говорили, що все-таки в нас війна, в нас біда, у нас гинуть хлопці, у нас летять ракети, у нас летять шахеди, у нас просто повна срака. Ну, але, на жаль, у них такого нема. Так що, друзяки, у нас є зараз Ситуація номер один. Трішечки позитиву, і хочеться самому знати, навіщо ми це робимо. Для того, щоб знати, яка вже в нас вага, приблизно, що ми набрали за добу з того моменту, як ми привезли. От якщо ми привезли бройлера, грубо говоря, там кіло, то він у нас вже повинен бути 3 кіла, тому що ми ставимо ставку 100 грам за добу. Бройлерочок цей раз трішки не такий, як був. В прошлу партію був як намальований, але теж непоганий. Не може бути курча ідентичне. Так що пробуємо включати наші ваги. Так, що там у нас є? Сьогодні оператор у нас Назар. Видно там нолики? Все, нолики у нас є, я потім вам буду показувати. І що ми робимо? У нас є все ваги, у нас є все петухи. Іди сюди, братан. Видно, там він сидить, його, видно? Тихо, братик.
3400.
Ну, і що ми маємо? Ну, це більший, правильно. От. Це у нас Валерчик 3400. Ну, понятно, ми завжди важимо з більших. Чому з більших? Тому що ріжуться більші, самі перші. Ну і що ми маємо? 6600, знаєш, 3300 середній, це таких потужних, але тепер беремо таку саму маленьку. Ну, це таке тріперненьке курчатко якесь. І що ми маємо? Стоять, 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 стоять. От. І середня арифметична у нас. От стоять, от утік. Що там в сумі виходить? Один утік, правда? 5 кілограм, да? Ну, це саме мале, тобто 2,5 кіла. А цього так? Кіло 800. Ну, це дрищик, самий маленький дрищик. Хотів просто довести до того, що треба брати всіх курей і брати середню арифметичну. Але в нас взяти по кількості, що вони отако візуально подивитися, в принципі, ось курочка. Ну, вона теж потужна, ну а то якась тріперненька. Ось один отако беремо, два беремо, три беремо. Стоять. Стоять, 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 стоять. І ось така невеличка, вона втекла. Опа. Ну, вже вони такі активні. Тобто для того, щоб зважити, треба брати всіх підряд і будемо мати вагу. Так, що ми маємо? Ну, 9 кілограм, 3 кіла середня. Те, що, в принципі, ми і планували. 100 грам за добу. Так що ми, як і далі, годуємо збалансованим комбікормом. І ті люди все-таки, які ще й досі, в такий тяжкий період війни, знаходять в собі якусь дурню в голові і кажуть там хімія, не хімія, просто трошки вникніть в саму рецептуру комбікорма. Якщо не хочете в курячу, вникніть для тварин, для собак, для котів. Подивіться їхні характеристики, подивіться їхній склад, потім дивіться свинячий, дивіться курячий, і тоді зробите для себе висновки. А ще можете подивитися Дитяче харчування. І порівняти всі складові. До чого це я веду? Для того, щоб курі і свині росли, нам треба забезпечити їх усім тим, що їм потрібно. Для того, щоб росла м'язова тканина, нам потрібні білкові. Тобто горох, соєва макуха, соняшник, ну або тваринні білки, яких ми не використовуємо. М'ясо кісткове, рибне, там, пір'яне, кров'яне. Ми цього не використовуємо, тому що я трошки цьому не довіряю. Але для того, щоб це все діло хорошо усвоїлося і не пішло в навоз, не вийшло, ну, а також і зернові. Нам потрібні амінокислоти, ферменти і вітаміни, понятно, для того, щоб курочка чи свиночка росла. Тобто вітамінно-мінеральна добавка складається з незамінних амінокислот, які синтезують білок в кров, ферменти, які розщіплюють, ну і вітаміни і мінерали, які забезпечують добове, так сказати, забезпечення самої курочки. Ну, то сама тріперна така, вона і видно, якась вона, ну, не дуже в неї все камільфо. Я думаю, в неї шанси стати нормальною тушкою не дуже великі. Так що, друзі, ну, але в основному, там, якщо взяти, то курчатко у нас непогане. От, і основну роботу, яку ми робили по свинарству, по птахарству, ми її виконуємо, працюємо. Завдяки цьому ми маємо гроші. Завдяки цим грошам я забезпечую свою родину, плачу за світло, заправляю автомобілі, ремонтую, допомагаю захисникам, тому що в першу чергу треба розпочинати з себе. Якщо ви не хочете навіть донатити, то ви можете просто зробити репост. Це вже також буде підтримка. Ну або поїхати на схід, відвезти, забрати автомобіль, просто щось зробити для того, щоб підтримати наших захисників. Так що, друзі, ну а далі зараз ми підемо, я вам покажу, які в нас будуть призи. І все-таки покажу, яку ми купили з вами резину. Так що, друзяки, прийшли ми з Назарчиком із сарайчика і хотів би подякувати Сергію Мозговому, інтернет-магазин Хаусверк. Хтось там теж каже, о, вже й Шелудько почав робити рекламу. Якби мені платили за рекламу донатами, щоб я мог допомагати хлопцям, то я танцював би і без трусів. Мені немає різниці, аби я тільки мав можливість допомогти хлопцям. Але ті люди, які допомагають мені і передають ті чи інші призи, вони ніколи в житті не говорили, не ставили мені умови по рекламі. Але мені дуже хочеться про цих людей сказати. І в першу чергу хочу подякувати на сьогоднішній день Сергію Мозговому, магазин housework.com.ua. Так що, можливо, комусь треба якісь речі з електроінструментом, можете, я думаю, що можна забити в Гуглі і знайти цей інтернет-магазин. От. На сьогоднішній день він нам прислав на розіграш отакі шуруповерти з проводом, ну, такі як у мене, як ми крутимо. Потім отакий маленький шуруповертик Ворскла. От, і отакі болгарочки. Я думаю, також ви маєте можливість їх виграти. І такі речі, в принципі, також ви маєте можливість, якщо вони вам не потрібні, можете передати їх захисникам. А також передав нам горілочки до газових балончиків і газових плит.
Вони не йдуть на розіграш, вони поїдуть до наших захисників для того, щоб вони мали можливість хоча б на тому маленькому газовому балончику поставити якусь, закип'ятити водичку, або зварити що-небудь, або запарити той сухий борщик, або супчик, такий самий, як роблять наші хлопці. Ну і прийшла мені посилка від мого підписника, от, від Нижник Павло Йосипович. Я знаю, що він у мене записаний сиров'ял. О, тобто людина займається, це підприємець, який розпочав свою діяльність у період великої вже повномасштабної цієї війни. І прислав мені, він вже присилав мені на розіграш ковбаси, а тут є отакі чаї. Вони також будуть у нас знаходитися в розіграші в деяких кошиках, а також, я думаю, решту ми все-таки відправимо хлопцям. Це у нас написано «Опільські легуміни, смачна крафтова майстерня». Так що, можливо, комусь буде цікаво, маєте можливість, я думаю, що теж можна опільські легуміни забити. Це чаї натуральні, вони там зроблені з різних речей. Тут написано там малина, апельсин і бадьян. О, так що такі вони, типу, як зварені. Є у мене тут насипані вони в такому кульочку. От. От. От такі ось, отак вони виглядають. Тобто залили, засипали кружечку, залили водичкою і отримали от результат. Так що я дякую за підтримку, за довіру. Також Роман Петрах прислав нам отакий айпетрі. Також у нас є там від Анни вино з Італії. Також будуть смаколики від Лесі Петрівни. І на сьогоднішній день суперприз. Моя улюблена пилка, дякуючи магазину інструменти, запчастини на вокзалі братам Косолапським. Так що така у нас буде хузварночка 120. Доволі цікава, доволі хороша. Так що, друзяки, ну а тепер погнали ми з Назарчиком далі. Підемо, покажемо, що ми отримали. Став поки на паузу. Так що, друзяки, хто пам'ятає, цю тачку ми пригнали, ми її вже ремонтуємо, по ходові ми вже зробили. Я вже казав, хотіли перезути резину, то що мені прислали із Сенчі, але тут 17 радіус, трохи Шелудько затормозив, там резина з'їдена, тут така не дуже. І все-таки я подзвонив на АВП Шина до Віталія, де ми з вами були неодноразово і замовили. Та що людині дякую велике, що має можливість вислати без коштів. А також прислав нам ще 4 колеса, ну таких беушних, також на такий радіус 16, але зимова, але підношена. Буває, хлопці виходять на ППД, десь в якийсь населений пункт, для того, щоб не зношувати грязову резину або таку полугрязову, тобто це у нас АТ. І вони просять якісь хужі колеса для того, щоб не зношувати ту резину, яка з великим протектором. Так що, друзі, я хочу подякувати кожному із вас. Ми працюємо далі по старій, по накатаній схемі, підтримуємо наших захисників і приєднуйтеся ввечері в прямий ефір з 20:00 Хто має можливість, один номерочок 200 гривень, донатите в прямому ефірі, скидайте скріншот, присвоїмо номер і в кінці розіграємо. І хто виграє, отримає призи. Так що на цьому, друзі, все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Всім пока-пока.